Знову поруч щось. Справа, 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 він ламає, він ламає! Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в новий режим в Роблоксі під назвою 7 Days to Live. Погнали! Так, одразу ми спавнимось десь на якійсь базі. Бігати я не можу. Так, нам потрібно поговорити, щоб щось продати. А ну давай. Здорово, банер. Да, мені потрібно це. Це лише на одну гру, серйозно. А скільки в мене скрапа? А що мені не пише, скільки в мене скрапа? Ну давай дивись. Я би з радістю, чесно, взяв би собі, звісно, турель. Можу я її взяти? А ну. Я так розумію, турель я не можу взяти, а фонарик? І фонарик я не можу взяти. А в чому сенс тоді його? Так, є туторіал. Що в тебе є, брат? Я не можу звідси піти без пушки. Так, equip безкоштовно, 10 скрапа. Ну, давай безкоштовно, давай хоча б глок. Давай хоча б глок собі. Тут більше я нічого взяти собі. Да, на жаль, не можу. Все, в мене буде глок, тоді добре. Все, погнали. Глок в мене є. Так, нам потрібно далі. Так, мені потрібно змінити роль. Брат. Або це дівчина. Так, Вейнс, здорово, Вейнс. Мені подобається моя роль, нормальна в мене роль. Level 0, level 20, 40. Ну, зрозуміло, що я почну з нуля, тому що я тільки почав це грати. Все, select є, все. Далі що потрібно? Можна я вже почну грати, а? Так, нам потрібно йти кудись сюди. Так, тут є гелікоптер. No challenge. Давай спочатку no challenge, а? А тут потрібно зайти до когось. Давай до цього челіка. Якось гра дуже громко, мені здається. Давайте зроблю трохи тише, тому що, блін, це гелікоптер, він дуже-дуже сильно гудить. Давай хоча б ось так приблизно зробимо. Все, погнали. Скільки потрібно чекати? Нам потрібно дочекатися саме повністю? Чому я не можу поїхати один? Або я можу поїхати один, потрібно було зробити просто свій сервер, наскільки я розумію. Так, ми полетіли втрьох. Нормально. Блін, ну чуєш, гелікоптер в нього нормальний, я би хотів би на такому розфігачити. Наскільки я читав, сама головна ціль — це потрібно вижити 7 днів. Нам потрібно добувати дрова, потрібно знаходити їжу. Ну, коротше, виживати. Так, в мене є топор, в мене є годинник, в мене є пістолет. А скільки патронів в мене на пістолет, я не знаю, на жаль. Так, топор тут ще один лежить. А, його можна купити, крафт. Що можна скрафтити? Boots. Чому я не можу А чому я не можу нічого нажати, а? Ага, я зрозумів. О, почекай, щось тільки що було. Boots. Ага, мені потрібно дерево. На все потрібно дерево. Зрозумів, тоді ладно. Так, як звідси вийти, можна питання.
От мене чомусь постійно просто мишка не вилазить. Як це прибрати, коли граєш з комп'ютера, я не розумію, чесно. Так, я щось трохи проспав, я зрозумів, потрібно пошукати знову це. Оп, close, все. Так, мені потрібно звідси вийти. Як звідси вийти, я поки що не розумію. Ось, в мене ще є радіо. Що можна зробити з радіо? Darien the escape from the lab. Lord have sent you rescue you. Коротше, мені потрібно вижити саме 7 днів. Так, chop a tree down, harvest a berry bush, build something. Мені потрібно дещо збудувати. А що це стоїть? Можна питання. Мені здається, до цього краще не підходити, я буду рубати дерево. Я сподіваюся, воно так рубається, я сподіваюся, я зможу собі його зібрати. Мені дуже сильно не подобається, що це. Я сподіваюся, він мене не схаває. Так, дерево оба, дерево впало. У мене є доски. Я їх збираю. Три зібрав, у мене є вже три. Цей стоїть, нічого не робить. Давай дерево збирай, брат. Що це таке? Зібрати. Це металолом, я зрозумів. Це металолом нормально, хай буде. Головне дивитися обережно. Години, 4 години. Це 4 хвилини залишилось. Ні, потрібно швидше, я зрозумів. Потрібно швидше, тому що щось може прийти зараз. Головне обережно дивитися, потрібно як в Rust граєш. Просто рубаєш дерево, одразу дивишся, чи немає нікого поруч. Так, плюс ще дерево. Я бачу ще металолом, потрібно забрати металолом. Я сподіваюся, металолом мені дуже сильно буде потрібним. Курва, він мене налякав. Не, потрібно швидше. Harvest a berry bush і build something. Зараз будуємо. Зараз, зараз, зараз. Я хочу побільше дерева, я хочу побільше дерева. Поки є час, потрібно побільше дерева, потрібно буде щось будувати ще плюс. Так, я можу без топора ходити, я зрозумів. У мене питання, скільки патронів є на пістолеті? Тому що якщо їх безкінечно, тоді я буду постійно їм користуватися. Якщо там мало патронів, то зрозумів, я буду більше намагатися саме просто побігти. Так, він по кому стріляє. По кому він стріляв? Я не розумію, куди він стріляє, та чи ладно, байдуже. Давайте погнали збирати металолом. Я думаю, це дуже сильно буде мені потрібно. Головне, я думаю, обходити оці червоні дерева, мені здається, вони 100% будуть якось заважати. Або будуть намагатися мене вбити. Нам потрібно. Так, потрібно запам'ятати, що дім, хата там. Так, металолом ще в мене є. У мене є 13 дерева, у мене є 4 металолома. Я бачу оленя! Я бачу оленя! Ну, почекай, давай зараз трап. Я, може, спробую вполювати собі оленя. Тут сісти можна? Сісти не можна. А ну, постріл в голову, давай. Постріл є, хіт є. Олень мінус. Нормально. Так, оленчик є. Мені цікаво, скільки він їжі мені дасть. І головне не загубитися, пам'ятати, що хата в мене там. Так, я збираю.
Я зібрав. Все нормально. Їжа, тобто, їжа в мене буде. Все. Сподіваюсь, приготувати я це зможу. Одразу збираємо собі металолом, хай буде. Дерево є, металолом є, але я розумію, що мені потрібно знайти якісь ягіди. Наскільки я розумію. Потрібно зараз обережно ходити навколо хати, щоб мене зараз нічого не з'їло. Скільки у нас часу залишилось? У мене залишилось 2 хвилини. Просто 2 хвилини. Та, от, в мене є raw deer meat, deer meat, що ви розуміли. Це м'ясо. І в мене є кожа. Цікаво, що я можу зробити з кожи. Я бачу ще. Бачу ще, бачу ще оленя. Давай трохи наблизимось, і тоді будемо стріляти. Ось так буде достатньо. Нормально, ще один є. Давай збираємо зараз ось так от. Плюс ще збираємо ось так от. І в мене ще є м'ясо. І в нас залишилось мало часу, наскільки я розумію, потрібно швидко йти, потрібно щось крафтити. Так, поки що там нічого, ця фігня стоїть. Цей чел там по комусь стріляє. Я сподіваюсь, він стріляє по оленю і просто набирає нам їжі. Якщо він робить не це, то це буде дійсно дуже сильно печально. Так, ще strap. Це що таке? Снайпер? А, її купити тільки можна. А? Так, одразу. Що нам потрібно? Мені потрібен крафт. Boots. Wood, wood. Я думаю, нам потрібно вогнище. 10 дерева. Крафт. Все, дерево є. У мене питання items. Items. Боже. Є вудочка. Блін, а в мене вистачить? Бля, блін, мене немає стільки кожі. Давай одразу що ми робимо? Це сюди. Куку. Є, я приготував. Так, можна поїсти. О, я не хотів це зробити! Я не хотів це зробити. Назад. Поїсти м'ясо хочу. Їсти м'ясо, права кнопка миші, я зрозумів. Так, скільки часу у нас? 13 секунд. Брат, ми повинні вижити. Ми повинні вижити. Там щось рухається, мені здається. Items. Close. Що буде, якщо відчинити? А що сталося? Я здох або що це було, я не розумію. Що сталося? Не потрібно було відчиняти двері, да? Я живий. Все добре. Мій чел живий. Зачиняємо двері нафіг. Потрібно поїсти. Я буду хавати до безкінечності. Блін, а він не хоче їсти. Campfire. Вогонь сюди можна поставити?
Так, я хочу поставити вогонь. Вогонь хай буде на вулиці, все. Давай, мабуть, брат, зачинимо двері. Я не хочу. Я не хочу там сидіти. Хавати я теж не хочу. Головне бути з глуком. Братан! Тура, він поруч. Потрібно буде більше будувати. Блін, дуже мало світла, це мені не подобається. Я попав, я його вбив, я його вбив! Я через стіну це зробив! Ще один може бути. Я чую ще одного. Та пістолет дістань, да, давай з пістолетом будемо, йопта. Блін, головне бути обережним. Куди ти стріляєш? Там нікого немає вже більше. Може, відчинити двері чи не потрібно? Скільки часу? Ще 2 хвилини потрібно протриматись. Ще 2 хвилини потрібно протриматись. Нормально, нормально. Поки що все нормально. Це потрібно дійсно, дійсно більше світла. Що за звуки? Чому не можна лягти спати, в мене питання? Я хочу просто лягти спати і все. Блін, потрібно робити хату 100% більше. Просто 100% більше. Ще скільки часу? 2 хвилини. Знову поруч щось. Справа, справа, справа! Він ламає, він ламає! Їх двоє, їх двоє, один мінус. Він зламав! Що сталося? Чому, що сталося? Я не можу взяти пістолет! А я сів, я випадково сів. Брат, нам потрібно жити, брат. Нам потрібно жити. Чому він не стріляє? Я не розумію, чому він не стріляє. Блін, я не можу зламати, я не можу через стіну знову це зробити. Він знову зламав, він прийшов, він прийшов, він прийшов! Куди він біжить? Куди мій брат біжить? Брат! Куди він біжить? Навіщо він побіг? Краще би він мені допомагав. Так, у нас двох стін немає. Нам потрібно буде наступний день це 100% робити стіни. 100% потрібно робити стіни. Скільки ще часу? Ще одну хвилину потрібно протриматись. Блін, на жаль, я не можу зараз зробити, да? Скільки я розумію, я зараз не можу зробити нічого, да? Builds. А, скільки стіна? Стіна 3 коштує. Стіна коштує 3. Close. Wall. Сюди. Так, як розвернути? Це не то. І не так. Ось так, я зрозумів. Так, розвернути швидко, поставити кудись сюди. Так, на Є.
O kurwa!
Куди? Я не туди стіну поставив, куди я її поставив?
Чому вона така маленька? Ладно, давай, давай хоча б так, ладно, байдуже. Давай хоча б така буде стіна, добре. Брат, ми повинні вижити. Ми повинні вижити. Нам потрібно зараз дерево, просто по максимуму дерева. Скільки часу ще? Ще 12 секунд. У мене ХП от більше половини, це вже хоч щось добре. Я думаю, він мене схаває моментально. Я думаю, наступний день ви побачите в наступній серії.